На останньому відео ви насипали 400 лайків і майже 7 тисяч переглядів за тиждень. Ви що такі потужні? Мой, спасибо!
І прийняло участь у розіграші ліфана більше 10 людей. Мені дуже приємно, і ви заслужили на те, щоби дійсно побачити дешевих китайців за торпеду львівського. І да, львівське не дуже.
Я предпочитаю корону.
Або любе пиво, тільки холодне.
По канону вліпаште лайк, підписочку, щоб у мене ставало більше вільного часу для створення відосів для вас. І після самого крутого інтро в історії Ютуба приємного вам перегляду.
Той випадок, коли китайська бідна, но солідна фірма Spark дійсно заморочилась над дизайном. Spark SP250R35. Я шутю. Це дешевий мотоцикл, який в собі тримає тільки базу. Я про стандартний двигатель, який видає 223 куба і 16,5 кінських сил.
І це мінус, вони навіть не виділились своїм спортбайком, який анонсували пару тижнів назад. Да, у них є свій спортбайк на 22 сили. <laughs> Дизайн як у літра, а потужність 300 кубів на масляному охолодженні.
Це якби я став бодібілдером з формами як у Шварценеггера, але на чемпіонаті світу мене би усадили в шашки грати. Не то пальто і не то місце. Но зараз ми не про цей мотоцикл, тому що він не дешевий. І в цьому відео я про нього не буду. Що по характеристикам у цього мотоцикла? А я скажу так, що на свої 56 тисяч гривень він себе добре показує. Це простий апарат, якого можна не жаліти і зовсім не переживати за нього. Два клапана, один циліндр, не водяне охолодження, чотирьохтактний. Для молодих цей мотоцикл не сказав би, що крутий вибір. Все ж таки, на мою думку, він повинен приносити хоча б візуальні емоції, якщо вже мовчати про характеристики. Моя оцінка йому 6 з 10, бо дизайн простий, характеристики такі собі, а якість збірки все ж буде хуже середнього. А якщо ні, то поправте мене в коментарях.
По мені, боярину, на SR220 не зрозуміти мотоцикл від Спарка.
Угадайте, який мотоцикл можна взяти до 1500 доларів. Ну, серйозно, що ви уявляєте? Якийсь китайський ширпотреб, який заводиться раз на тиждень. Ви вже морально готові до якогось ширпотребу, який стидно навіть показувати людям. Але ні, я вас реально здивую. За 1300-1200 доларів ви можете знайти Tekken 250.
Так, саме Tekken нормальний ендуро мот, який виглядає солідно, їде непогано і має не найгіршу репутацію серед мотоциклів.
Це просто чітко за такі гроші. Він втрачає в ціні більше, ніж, наприклад, Ліфан. Тому на вторинці ціни падають швидко. І це великий плюс для тих, хто шукає бюджетний варіант. Tekken не є ідеальний, є нюанси, треба самому герметизувати повітряний фільтр, бо там все якось на авось. Також можуть бути приколи з проводкою, не критично, але треба мати руки. За 1300 ви отримаєте мотоцикл з нормальним кліренсом, зручною посадкою, повнорозмірними колесами і нормальним виглядом, а не Альфу або велик Карпати з багажником більше, чим у універсала. Я реально мусив включити його в це відео, бо не згадати Текіна — це рівно потеряти шанс урвати норм перегляди на цьому відео. Він є і він заслуговує на увагу.
Тому, пацани і дівчатки, якщо ви шукаєте щось собі на сезон для поїздок На рибалку, за хлібом, магазин або просто покатушок для кайфа, то Tekken 250 за ці гроші це прям беру, не глядя варіант.
Не зволікайте, бо нормальні екземпляри довго не висять на OLX. На черзі у нас мотоцикл, до якого я так собі ставився, бо ну не моє. Але проїхавшись на ньому, одного разу я відчув, що доволі нормальний мотоцикл за свої то беушні гроші. Ой, за просто гроші БУ мотоцикл. Отже, мова йде про Mustang Fortuna 200, який на вторічці коштує копійки. Новий коштує 41 тисячу гривень, а БУ варіант може інколи наближуватись до 25 тисяч гривень, що є непогано. І погодьтесь, це не капець які гроші. Мотоцикл вузенький, худий. Щось дизайнери постарались зробити нормальні острі лінії йому, але дивлячись на його задню частину, всі його плюси в дизайні забуваються. Він не є важким мотоциклом, і для якихось підлітків нормальний варіант, бо маневрувати можна на ньому добре. До якості збірки і деталей можуть бути питання. Коротше, щоб прям жалоб було на цей мотоцикл, то ні, немає нічого. Малишня, яка катається на цих мустангах, не жаліється, бо мотоцикл, в принципі, ходовий.
Пацани, хотів би подякувати вам і сказати, що ви великі красавчики, бо після виходу останнього відео ви плюсанули плюс 20 білетів, за що я прям дуже вдячний і вообще пожав би руку кожному. Ви дуже круті, і хоч вас у мене і мало, но ви творите чудеса, які навіть не під силу великим каналам, більшим за мене. До кінця року хочу ліфана віддати комусь одному з вас, і щоб шансів було більше, ви можете придбати і 30, і 40, і 50 білетів за один мах і мати більше шансів його у мене забрати. Не обов'язково купляти тільки один і надіятися, що все буде добре. Можна купити навіть 100 білетів за раз і походу ліфан буде твій.
Ми на мустангах можемо пригальмувати, тому що їх за малу ціну дуже багато. Є хороші екземпляри, які реально ще поїздять, але треба копнути глибше. Перевірити двигун, підвіску, ну і не полінуватись заглянути в електрику. Бо як купиш за вигідну ціну, то потім у тебе ще вигідні 300 баксів піде на доведення до розуму.
Кажуть, що Китай це дешево. Не ведіться.
Мустангів на OLX як грибів після дощу. 900, 1000, 1100 баксів і вже купа оголошень з підписом «Все обслужено, сів, поїхав, тільки масло поміняти». Але насправді кожен другий мотоцикл успів побачити трохи життя. Мустанг — це варіант дешево і сердито, але не для тих, хто хоче купити і забути. Це для тих, хто, наприклад, має друга з руками. Мій кент, наприклад, тільки що і робить, що цеп на ліфані постійно обслуговує, навіть тоді, коли не треба. Бо якщо нормально знайдеш, то кайф, якщо ні, то потім сам себе спитаєш, а на що я це взяв?
Окей, ви мене зрозуміли. Білет можна купити по посиланню під цим відео. Купуйте, приймайте участь, бо те, як я маю віддавати ліфана, це той івент, який буде. Ну, ви прям кайфанете.
І так, пацани, я стараюсь рости, і, можливо, ви побачили, що є у мене. Що ж, давайте подивимось, що мені вислали. Такий добротний. Хто не здогадався, по коробці це є насос. І побачимо, що це точно рівень. Він абсолютно новий і він абсолютно хорош у своєму ділі. Так же, як і я. Також в комплекті є у нас два болтики і у нас є такий от шнур Type-C. Ну от, допустим, спустило у вас колесо. Ви включаєте насос, достаєте цю штучку, закручуєте, відкручуєте ніпіль на ліфані і вам усе на таблове показує. Більше, чим треба вам знати. Включаємо. І накачуєте. Все. Будь ласка, пользуйтесь. Даже фонарик можна включити, якщо темно. Це теж дуже удобно. Замовити цей насос ви можете по посиланню під цьому відео. Так що переходьте і замовляйте цю дуже корисну штуку.
В підсумку я вообще в шоці, бо того, що як же важко знайти якісь нормальні мотоцикли за торпеду львівського. Якщо ви чекали чуда і думали, що я вам тут покажу літрові спортбайки за 50 тисяч гривень, то вибачайте, я не зміг.
Ну, до речі, після розіграшу ліфана я гроші, до речі, маю інвестувати. Тільки от куди, поки не знаю куди.
Тут я вас легенько підвів до того, що інвестувати гроші я можу в не дуже побитий мотоцикл з Америки. І тут його відновити. Я давно про це думаю і не знаю, чи в мене вийде таке зробити і зняти. Але в принципі відео про мотоцикл з Америки я можу зняти і без мотоцикла. Тому що у мене є ідеї, наприклад, для нового відео, в якому я можу хоча б визначитись з вибором і вам це все показати в своєму стилі. Коротше, хто додивився до цього моменту, можете написати в коментарі свої думки, як вам ця ідея, і ще, в принципі, мені щось і підсказати.
Мотик з Америки на моєму каналі.
Пролайкайте це відео, приймайте участь у розіграші, добивайте 5000 підписників, і я прям буду старатись і далі знімати більше відео. Так що, надіюсь, до кінця літа віддати ліфан. А з вами був KetMaib. Bye!